Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 підняти 8 дорівнює 8 помножити на 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один церний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 8 буде 0, 0 помножити на 2. Буде 0, 0 дорівнює 0, 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.